Усім привіт! Добрий вечір, друзі! Я рада вас вітати на підсумковому ефірі восьмого періоду. Три тижні пролетіли надзвичайно швидко, і вже десятого червня ми стартували в новому періоді, в дев'ятому. Сьогодні підводимо підсумки восьмого періоду і познайомимось з новими програмами, які стартували вже з дев'ятого періоду. Тож запрошуйте, будь ласка, своїх новачків на етер, пишіть у командні чати і запрошуйте лідерів своїх команд. Почнемо з привітань наших лідерів, які вперше вийшли на нові статуси. І сьогодні ми вітаємо молодших менеджерів, які за підсумками восьмого періоду вперше вийшли на цей статус. Вітаємо Антальне Нагі, Івана Вальчишина, Марія Коліда, Катерина Чихичина, Світлана Чорнобай, Маноло Думартьє, Луїзе Герве, Хоєс Дельфіне. Вітаємо вас, молодші менеджери, і також вітаємо лідерів, які вперше вийшли на статус менеджер. Це Івана Вальчишина, Тетяна Волос, Маноло Думартьє. І також наші вітання для старшого менеджера Світлани Бурховецької. Світлано, вітаємо вперед і тільки вперед. А з тією акцією, з тією кількістю акцій і програм, які пропонує Джерелія, це дійсно реально іти вперед. Ми продовжуємо підводити підсумки і переходимо до результатів наших програм за підсумками восьмого періоду, а також я з нетерпінням чекаю, вже хочу вам представити нові програми, які точно будуть надихати вас зростати. І так, наші програми. Відразу хочу вам сказати, що всі програми, які діяли в другому кварталі, продовжено до кінця третього кварталу. Тут а, а, можна вже в чаті ставити ваші перші серденьки. Почнемо з програми «Крок до зростання». Програма, яка підтримує кожного вашого бізнес-партнера на шляху його зростання по сходинках маркетинг-плану в компанії «Джерелія». Завдяки цій програмі наші переможці можуть отримати премію за виконання умов і таким чином їх винагорода зростає. І вже з перших кроків наші партнери починають заробляти непогані кошти. І наші вітання переможниці програми «Крок до зростання» на статусі менеджер Рубаха Віталія. Віталія, вітаємо вас з підтвердженням кроку і з радістю привітаємо вас е, і на наступних статусах.
Вітаємо наших учасників, які за підсумками восьмого періоду зайшли в програму «Крок до зростання». І на сходинці молодший менеджер ми вітаємо Хойс Дельфіне, Герве Луїс, а також Чорнобай Світлану та Юнаш Розалію Марію. Молодці дівчата, так тримати. Також вітаємо учасників на статусі менеджер, це Волос Тетяна та Маноло Думартьє. І на сходинці старший менеджер ми вітаємо Бурховецьку Світлану. Дівчата, ви молодці. І е, вірю, що привітаю усіх вас з перемогою вже в дев'ятому періоді. А я нагадаю, що програма продовжить дію і в третьому кварталі. Детальні умови усіх програм, друзі, нагадую, є на сайті в особистому кабінеті в розділі «Мої програми». Так, у восьмому періоді ми продовжили рекрутувати на SkinLab, і ми а, вітаємо а, юнаш Розалію Марію а, з перемогою в програмі. Тому а, запрошуйте, будь ласка, новачків і пропонуйте їм відразу отримати неймовірно класний результат від використання серії по догляду за обличчям SkinLab. Нагадую вам, що для наших консультантів діє програма «Лідерський старт», і кожен наставник, який проведе свого нового консультанта по трьох кроках програми, стає переможцем програми «Бонус наставника» і отримує триста гривень за кожного нового консультанта, який проходить всі три кроки. І сьогодні ми вітаємо наших наставників. Це Молочевська Олена, Ліщук Ольга, Бень Наталія, Кравчук Ольга, Шандра Олег та Волос Тетяна. Партнери, вітаємо вас! Продовжуйте вести своїх нових консультантів до результату. Це їхні перші перемоги, які надихають зростати в доходах, в продажах і в побудові команди. Програма продовжує діяти і в третьому кварталі. Друзі, обов'язково допомагайте своїм новачкам отримувати результати. А крім того, ми кожного періоду проводимо для них вебінар знайомство з компанією та вебінар «Особистий кабінет «Бізнес під ключ». Ці вебінари створені саме для підтримки перших кроків новачка. Тому, будь ласка, наставники, будьте разом з своїми новачками на ефірі. Покажіть їм, що вони не одні, в них є ви, наставники, які підтримують на кожному кроці. Насправді це неймовірно, яку підтримку дає компанія як новачкам, так і наставникам. І, здається, вже достатньо підтримки. І тим не менше, ми добре розуміємо, наскільки літо важливе для рекрутингу. І саме час зараз розвиватись, поки інші сповільнюються. Тому запускаємо бонусну хвилю можливостей, яка підтримує ваш ріст і подарує а, нове дихання.
Отже, програма «Бонусна хвиля» – це та програма, яка заряджає на результат. Рекрутинговий фокус літа – це не про випадковість, це про системну підтримку і конкретні бонуси за вашу активність. Спеціально для дев'ятого періоду ми запускаємо нову програму, яка мотивує запрошувати новачків і винагороджує вас за ефективне наставництво. Отже, програма діє у дев'ятому періоді. Учасники-консультанти. Що треба робити? Реєструйте та активуйте від двох активних новачків з особистим обсягом накопичувально за період від тридцяти бонусних балів у кожного з новачків. І ваш особистий обсяг наставника також від тридцяти бонусних балів. І отримайте бонус двісті гривень за кожного новачка, якщо ви реєструєте і активуєте не менше двох новачків. Наголошую, новачків, а це і віп-клієнти, і консультанти. І звертаю вашу увагу також, повторюсь, що тридцять балів – це накопичувально за період. Е, тобто, якщо ви приводите від двох активних новачків, то за кожного ви маєте двісті гривень. Е, якщо ви плануєте отримати додатково тисячу гривень, реєструйте і активуйте п'ять новачків з особистим обсягом від тридцяти бонусних балів кожен. Якщо ви плануєте більше, відповідно, розраховуйте, скільки саме і вперед. Тож умови шикарні. Я думаю, що це та програма, в якій кожен рекрутер, кожен наставник сам регулює свій дохід, який хотів би отримати додатково до винагороди. Ця програма, друзі, діє і для Європи. Особистий обсяг наставника має бути від п'ятдесяти бонусних балів, і особистий обсяг новачків також має бути від п'ятдесяти бонусних балів у кожного новачка накопичувально за період. І знову-таки від двох активних новачків. І тоді за кожного з них ось така сума еквіваленту у валютах, ви бачите зараз на екрані. Також продовжує діяти наша програма «Комфорт із Джерелія». І нашим учасникам залишилось виконати сто бонусних балів в дев'ятому та в десятому періодах. З такими а, пропозиціями, які в нас є в дев'ятому періоді, ви точно виконаєте е, передостанній крок, е, і стильний халат від Джерелія вже зовсім поряд. Е, маємо шістдесят одного учасника. Так, і наша програма «Про сто», яка стартувала в цьому році. Це та програма, яка підтримує консультантів, які а, люблять продавати і продають не просто продукт, а продають цінність продукту, продають його результат.
Маємо п'ятдесят вісім учасників, і можливості учасників стали ще вигіднішими, так як наші учасники цієї програми легко роблять замовлення на шістдесят бонусних балів, а це означає, що отримують знижку тридцять відсотків, яка в нас введена у восьмому періоді. А крім того, якщо учасники програми роблять невеликі замовлення для своїх клієнтів та отримують за всі замовлення до тридцяти бонусних балів безумовну знижку двадцять шість відсотків у вигляді кешбеку, нарахованого у наступному періоді. Я нагадую, що за замовлення від шістдесяти бонусних балів ви маєте знижку консультанта тридцять відсотків. І сума замовлень за період, якщо становить вісімдесят балів і більше, то безумовна знижка двадцять шість відсотків на всі замовлення до тридцяти балів у вигляді кешбеку. Тож приєднуйтесь до програми просто. Маємо двадцять вісім претендентів, тобто це люди, які вперше в цьому періоді зробили сто балів і можуть приєднатися до програми, якщо в наступному періоді також матимуть від ста, в цьому в дев'ятому періоді матимуть від ста бонусних балів. Тож приєднуйтесь. А, а я хочу зараз вас запитати, чи сподобалась вам наша серія Bliss? Пишіть, будь ласка, бо це серія, яка представлена трьома ароматами. Це аромати насолоди та гармонії. Bliss Rituals перетворює звичайний догляд у ритуал задоволення. І у кожного з вас, друзі, є можливість прийняти е, е, участь у програмі «Активне літо», яка буде діяти в дев'ятому та в десятому періоді. Отже, щоб отримати на вибір мило та лосьйон Bliss на вибір, необхідно у дев'ятому періоді зробити особистий обсяг від вісімдесяти п'яти бонусних балів, в десятому періоді також особистий обсяг від вісімдесяти п'яти бонусних балів і вже в одинадцятому періоді отримати подарунок на вибір лосьйон та мило із серії Bliss. Це не просто бонус, це ароматна подяка за вашу активність, це можливість обрати той настрій, який резонує саме з вами. Три аромати, три історії, які наповнюють нас красою, силою та натхненням. Тож обирайте, досягайте і відчувайте себе королевою в світі Джерелія. Так, програма «Принцеві острови» продовжує свою дію. Це ваша можливість не просто мріяти, а планувати подорож мрії разом з Джерелія. Крок за кроком, і ви на шляху до сонця, моря та неймовірних вражень.
Продовжуйте активну роботу, розвивайте структуру, підтримуйте партнерів і нехай ваш бізнес приведе вас до берегів, де на вас чекає відпочинок, визнання і новий рівень натхнення. А, Принцеві острови вже не просто мрія, це реальна ціль, і вона чекає саме на вас. Але це ще не все, друзі. Осінь в Джерелія обіцяє бути неймовірно насиченою на подорожі. А, готові до наших нових маршрутів, нових вражень і командної атмосфери? Тоді готуйтеся, стартує ще одна програма, яка точно змусить вас не розпаковувати валізи. Мандруємо разом! Твій шанс подорожувати з Джерелія вже цієї осені. Солва Resort and Spa. Розкішний відпочинок в самому серці Закарпаття може стати вашою наступною зупинкою. Програма «Мандруємо разом» – це шанс провести кілька днів в мальовничому готелі, насолоджуючись природою, спа-процедурами та неймовірною компанією однодумців. Давайте подивимось, що необхідно зробити. Отже, програма діє з дев'ятого по тринадцятий періоді і має чотири категорії учасників. Наперед скажу, що кожен учасник отримає на електронне, на електронну пошту лист, в якому буде вказано, в якій саме він категорії і що саме йому потрібно зробити. А зараз слухаємо загалом категорії, які є в програмі. Отже, категорія учасників номер один. Це консультанти, які в дві тисячі двадцять п'ятому році мали директорський статус більше ніж чотири рази. Їм потрібно утримувати свій максимальний директорський статус за цей рік або, можливо, підняти його в кожному періоді дії програми. П'ять періодів дії програми – дев'ять, дев'ятий, десятий, одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий. Якщо ви були директором чотири і більше рази в цьому році, то свій максимальний директорський статус за цей рік вам необхідно тримати п'ять періодів. Категорія номер два – це консультанти, які в цьому році хоча б один раз були гранд-менеджером або ж директором, але менше чотирьох разів, і мали середній ГО за дві тисячі двадцять п'ятий рік тисячу балів і більше.
Потрібно прирости в продажах, виконати ціль по сумарному груповому обороту на період дії програми. Повторюсь, кожен учасник отримує на електронну пошту категорію, яка є саме його, тобто в якій він категорії, і що потрібно зробити. Відповідно, учасники категорії два отримують е, лист, де буде вказано, що вони є учасником другої категорії, і буде вказано ціль суми ГО за п'ять періодів. Так, йдемо далі. Категорія номер три – це консультанти, які в дві тисячі двадцять п'ятому році хоча б один раз були грант-менеджером, але їх середній груповий оборот а, в дві тисячі двадцять п'ятому році був менше, ніж тисяча балів. Що потрібно зробити? Потрібно повернутися на статус грант-менеджер і повторити його ще два рази. Тобто разом всього треба бути три періоди із п'яти періодів дії програми на статусі грант-менеджер. І остання категорія – це категорія чотири, це консультанти, які а, до дев'ятого періоду, тобто до старту програми, ще ніколи не були в статусі грант-менеджер або ж ніколи не були директором. Потрібно вперше вийти на статус грант-менеджера, чи вийти на директора, чи на новий директорський статус і повторити його ще два рази. Всього треба бути три рази, три періоди з п'яти в статусі грант-менеджер або ж в новому директорському статусі. Друзі, як вам ці новини? Пишіть, як вам умови програми. Знаєте, коли працюєш з натхненням, відпочинок стає не просто нагородою, а логічним продовженням вашого шляху до успіху. Осінь для тих, хто прагне більшого, більше вражень, більше подорожей, більше внутрішнього ресурсу. І програми Джерелія – це не лише про зростання і дохід, а це про можливість жити наповну з ароматом моря, гір, спа і перемог. Тож продовжуйте рух уперед до цілей, бонусів, мандрівок, до себе нової, впевненої, щасливої та натхненної. І зустрінемось там, де мрії стають реальністю. Так, а я ще раз хочу нагадати вам про ту кількість програм в дев'ятому періоді, які в нас діють, ви їх зараз бачите на слайді. Це просто нереальна кількість інструментів, так, бо всі програми – це є інструменти для вашого е, зростання. Стільки інструментів, е, скільки дарує Джерелія своїм лідерам, ну, певно, не дарує жодна з компаній. Тож користуйтеся, беріть участь у програмах і заводьте, і проводьте у програмах своїх партнерів зі своїх структур.
Так, а тепер давайте поглянемо, чим ми порадуємо себе та наших клієнтів із новинок у цьому періоді. Зустрічайте нову лінійку Quartz Rose. Це сміливий, розкішний аромат, в якому втілено природну елегантність троянди і напівпрозору силу кристалу рожевого кварцу. В лінійку входить парфумований гель для душу, ніжне очищення та ароматерапія. Парфумоване освіжаюче мило, м'якість і догляд у кожній миті. Лосьйон вуаль для тіла і рук, шовковистість, зволоження та легкий шлейф аромату. Bliss Rituals перетворює звичайний догляд в ритуал задоволення. А, і зараз до, до дев'ятнадцятого червня ми пропонуємо цей набір за промо-ціною всього за чотириста п'ятдесят гривень. А, дівчата, одразу кажу, беріть собі а, зразу а, план, кількість проданих наборів за промо-ціною. Поділіться цією красою із вашими клієнтами. Вони мають бути проінформовані, що ці засоби можна придбати всього за чотириста п'ятдесят гривень. Напишіть, будь ласка, в чаті, дівчата, хто вже яку лінійку тестував. Як вам відчуття? Як вам ароматика? Бо ті, хто вважає себе амбасадором бренду, впевнена, вже замовили одразу ці новинки. А ну, напишіть у чаті, хто вважає себе амбасадором і замовив вже набір. Так, а поки ви пишете, продовжу нашу продуктову подорож до акцій. Так, на цей період ми пропонуємо крутий набір для кожного із суперовою знижкою мінус п'ятдесят відсотків. Набір «Домашня аптечка» базовий must-have для вашої родини. Тут зібрані всі найнеобхідніші засоби на випадок неочікуваних ситуацій в одному компактному наборі. Домашня аптечка від Джерелія поєднує ефективність, натуральність та зручність, щоб ви завжди були готові подбати про здоров'я. Отже, давайте переглянемо, що тут є всередині. Рідкий пластир, швидка допомога при порізах та подряпинах. Крем регенеруй... Крем-бальзам регенеруючий – це ідеальний для загоєння шкіри засіб та для зняття подразнень. Фітогель для ніг Варікостоп зменшує втому, покращує кровообіг, надає відчуття легкості. Крем для суглобів Остеобіоефект підтримує рухливість та знімає напруження. Назальний спрей з цикламеном, природна підтримка дихання, полегшує носове дихання. Сироп ехінацея зміцнює е, е, імунітет, особливо в сезон застуд. Імуноген – фітокомплекс з противовірусною та антибактеріальною дією. Та тріовіт – вітамінний комплекс для підтримки захисних сил організму.
Ось така купа незамінних препаратів. Чому варто мати вдома? Цей набір – це ваша особиста аптечка швидкого реагування на, при перших ознаках застуди, при травмах або при необхідності підтримати імунітет. Це практичне рішення для кожної родини, тож замовляйте собі і рекрутуйте на цей набір. Далі, аромати. Найароматніша акція нового літнього сезону. Це те, що точно можна запропонувати кожній жінці, бо аромати – це ціла історія асоціацій, життєвих моментів. Це те, що ми цінуємо і про що ми пам'ятаємо. Тож, беріть до уваги і примножуйте свої продажі. Ну і не можу вам не нагадати, що сьогодні вже закінчується акція, де можна забрати будь-яку альгінатну чи гідрогелеву е, маску від Joko Blend у подарунок. Е, тож, після цього етеру чекаємо на ваші замовлення, бо акція діє до дванадцятої години ночі і все. Хто не встиг, той не замаскувався із подарунком. Друзі, ось такі у нас новини, ось такі підсумки і ось такі акційні пропозиції а, на дев'ятий період. Я е, вдячна всім, хто сьогодні приєднався до прямого етеру. А, кого сьогодні не було із ваших структур, будь ласка, скидайте їм посилання на запис, який буде на Ютубі, щоб вони могли ознайомитися також з новими програмами, акційними пропозиціями і, можливо, привітати своїх учасників структур. Я вам всім дякую. Поставте, будь ласка, лайк цьому етеру. І я вам всім бажаю високих продажів у дев'ятому періоді, щоб перевершилися всі плани ваші по доходах. І заходьте, обов'язково заходьте у всі нові програми. Всім дякую. Пока.